Вітаю вас, шановні друзі! Продовжуємо ми свою пригоду разом із Ноттінгем Форест в англійській прем'єр-лізі. Дуже невдало ми розпочали цей шлях, але в двох останніх матчах нарешті здобули свої перші очки у цьому сезоні. Вдома перемогли Бернлі, а також несподівано зіграли в нічию із Манчестер Сіті на Етіхад Стедіум на виїзді. І я сподіваюся, що сьогодні, друзі, ми продовжимо цей вдалий та зухвалий шлях. Сьогодні на нас чекають 4 гри, друзі, домашня гра проти Брентфорда. Потім ми їдемо на виїзд у Лондон грати проти Крістал Пелас. Потім на нас чекає домашня гра проти Лутон Таун. Ну і, друзі, остання гра у сьогоднішньому випуску буде гра на виїзді з Ліверпулем на Енфілд Роуд. У таблиці ми поки що йдемо на 19-му рядку, друзі, але маємо одну гру в запасі. Якщо зараз переможемо Брентфорд, то будемо мати в своєму активі 7 очок і будемо посідати десь 13-ту сходинку. Ну, а лідери у чемпіонаті поки що лондонський Арсенал, позаду них Ліверпуль, Манчестер Юнайтед та Вест Гем. Склад Брентфорда, наших противників на перший матч у сьогоднішньому випуску: Льюіс Поттер, Аларкон, Мбемо, Атако, півзахист Дасілва, Норгард, Єнсен, лінія захисту Генрі, Мі, Гуд, Хікі і на воротах Стракоша. Що ж, розпочали ми цю надважливу гру, друзі, і розпочинають її саме гості в своїй атаці. Із захистом у нас досі проблеми, але поки що Скальвіні справляється. Тюрам, непогане підключення Айни. Буде подача в штрафну і удар! Шешко в ближній кут! Ось так в першій же атаці, друзі, ми виходимо вперед. Бенджамін Шешко, наша дев'ятка, забиває свій вже черговий гол у цьому сезоні, і ми швиденько виходимо вперед. Проста комбінація, подача із флангу від крайнього захисника, і Шешко відправляє м'яч у ближній кут. Безпорадний голкіпер Брентфорда. З льоту пробиває Бенджамін. Красивий постріл, але дуже-дуже погана гра на воротах від голкіпера Брентфорда. Ну і миттєво відповідають гости. М'яч вже в нашій штрафній, друзі. Ой-ой-ой, як же погано ми граємо черговий раз в захисті, але хто там? Гаррі Магуайр рятує, і Тернер забирає цей м'яч. Шешко непогано утримує м'яч, віддає на фланг на Джонсона. Джонсон розвертається в центр. Шешко дуже-дуже непогано ми комбінуємо, друзі. І Тюрам, ударна позиція. Пробиває Тюрам на фланг. А ну, ще раз ця комбінація. Ну, цього разу на дальню стійку подача. А це вже контрвипад від гостей Скальвіні. Виноси, виноси Скальвіні. Ой-ой-ой. Маленький пожар. Знову у нас у захисті. І продовжується атака Брентфорда. Мактоміней. Мактоміней король, але де захист? Немає захисту. Удар. Красивий удар у верхній кут. І 1-1. 27 хвилина. Брентфорд зрівнює рахунок, на жаль. Гарначо ми бачимо вже мікротравму отримав Легандро Гарначо, на жаль, потрібно робити заміну.
Ну, буду сподіватися, що це мікро пошкодження. Замість Гарначо вийде на лівий фланг Буфаль. Гарначо. Є продовження, Айна втрата м'яча, Айна бореться, але м'яч покидає поле. Ну і Гарначо сідає із невеличким, я сподіваюся, все ж таки пошкодженням. Ну, виходить Буфаль. Магуайр дуже високо зустрічає Магуайр, і це призводить до удару по воротам Тернера. Магуайр, красиве перехоплення. Буфаль, знову підключення Айна. І знову передача. Ой-ой-ой, Шешко. Просто як у цеглину влучає цей м'яч і відлітає за межі поля. А ми дивимось, як Анхель Аляркон вразив наші ворота. Бемо. Праворуч атакують Брентфорд. Єнсен. Тюрам. Красень. Що там буде контратака, друзі, чи ні? Ай-яй-яй, яка невдала передача від Шешко на Буфаля. Поки що не вдається у другому таймі давити на Брентфорд. Ось яка небезпечна атака. Тернер рятує. Небезпечна передача. Льюіс Портер пробиває в свого, влучає гравця. Магуайр невдало вибиває. Гаррі Магуайр. І продовження атаки Брентфорда. Да Сілва. Ну, нагнітають гости. Ми поки що нічого не можемо зробити у другому таймі. Друзі, ой-ой-ой, яка небезпечна передача, слабенький удар по центру, і Тернер просто валиться на газон і нічого не в змозі подіяти. Норгард, шістка Брентфорда робить рахунок 1-2 на користь гостей. Яка прикрість. І яка прикрість, друзі, спостерігати за грою нашого захисту і грою нашого голкіпера. Ну просто по центру удар. І втратив свої ворота. Як можна було втратити ворота в цьому епізоді, Тернер? Яка ж безпорадна гра, боже мій. Від Брентфорда помилка у захисті. Скальвіні пропускає свого гравця. Тернер, Тернер, друже. Що гірше, наш захист чи гра нашого голкіпера сьогодні? Що він там зробив? Давайте подивимось. Проста передача, Скальвіні не встигає, Тернер падає там вже ногами. Грає. Ого. Після перших хвилин легка гра для нас вдома проти Брентфорда. І ось що ми маємо зараз. Тюрам постріл Стракоша рятує. Мбемо. Хто там на перехопленні, це, здається, Скальвіні. Небезпечний фол. І тут, ну, мінімум на жовту, а взагалі-то це може бути і червона. Для нашого італійського молодого захисника поки що тільки жовта картка. Ну, відвертий фол вже.
To be replaced by
Аларкорн вже забивав дальнім ударом, знову дають йому пробити.
Кутовий удар в ближній кут, Тернер. Ну, можна сказати, рятує. Десь 10 хвилин у нас, друзі, щоб забити хоча б один, ну і спробувати все ж таки відігратись у цьому матчі. Небезпечна атака, потрібно забивати цей перший м'яч повз ворота Джонсон лівою ногою. 100% момент. Подаємо ми останній, мабуть, кутовий в цьому матчі. Магуайр пробиває у хрестовину воріт. Ай-яй-яй. І Скальвіні заряджає Скальвіні Стракоша. Який удар від нашого захисника, але Стракоша робить сейв. Стракоша — це не Тернер. Ну і ось він, мабуть. Ось він, останній вже кутовий. Магуайр у боротьбі. Джонсон. Втрачаємо ми м'яч. Ну і повинен лунати фінальний свисток. Так, лунає свисток. 1-3, друзі, ми програємо. Мали ми момент у цьому матчі, але у захисті був жах і жахлива гра Тернера на воротах. На жаль, ми програємо і залишаємось на дні. На самісінькому дні турнірної таблиці. Так, 19-та сходинка і гра на нас чекає із Крістал Пелес. Друзі, а Крістал Пелес команда непроста у цьому сезоні. 7 ігор, 13 очок Крістал Пелес вже встигли набрати, тож на нас чекає дуже і дуже важкий матч. Склад Крістал Пелес: Сотіль, Едуард Олісе, Х'юз, Лерма, Філіпс, Педраза, Андерсен, Гуель, Кляйн, Гуаїта на воротах. Не сподівався я програти дома Брентфорду, а тож будемо намагатись виграти зараз. Яка передача? Але Джонсон мав сам, мабуть, йти вперед та вирішувати долю цього епізоду, але продовження нашої атаки. Гібс Вайт розвертається, бачить він на фланзі Буфаля. Так, Буфаль грає сьогодні зі стартових хвилин, пробиває Буфаль, тому що Гарначо травмований. Наскільки серйозна його травма, ми подивимось вже після цього матчу. Господарів поля. І це небезпечно. Отсон Едуард пробиває в ближній кут. Ух, просто пощастило. Не можемо ми давати гравцям Крістал Пелес пробивати по своїм воротам, тому що у нас Тернер, подивіться, як грає Тернер. У-у-у. Олісе на добиванні. <laughs> Просто він не влучає по воротам, пробиває під Тернером. Тернер і тут не рятував свої ворота, друзі. Джонсон. Непогано. Джонсон віддає, але заблокована ця передача. Ну, поки що примітивно ми граємо. Не встигає захист, як завжди. Де Скальвіні, Тернер дивом рятує. Ну, потрібно накривати гравців Крістал Пелас у своїй штрафній, друзі. Магуайр просто в паніці виносить цього м'яча. Ну, поки що Крістал Пелас грає як справжній фаворит, як команда, яка йде у верхній частині турнірної таблиці.
І ось воно підтвердження моїх слів. Друзі, Тернер знову запускає. Ну, здавалося б, не такий складний постріл в дальній кут. Давайте подивимось. Пробиває Х'юз, гравець, 19 номер, Крістал Пелас пробиває, Тернер там. Ну, з цього кута буде краще. Ні, нічого ми не побачимо. Але Тернер запускає м'яч в свої ворота. 1-0. Сотель. Ще одна небезпечна атака фінти. Пробачає нас Сотель. <laughs> Яка зачіска. Що там попереду? Непогано. Ну, нарешті, непогано. Шешко. Шешко. Ну, лівою в дальній кут пробиває Шешко, забиває Шешко. 1-1. Наприкінці першого тайму. Але поки що зарано радіти, друзі. Ну, по-перше, ми ще не дограли цей матч, а по-друге, ну нам би вигравати все ж таки, щоб підійматися зі дна турнірної таблиці. Тільки зараз він встигає лише тому, що зупиняється гравець Крістал Пелес. Удар у ближній кут. Тернер ледь-ледь впорався із цим ударом. Сотель проривається вперед, Сотель. Не встигає Магуайр. М'яч потрапляє просто у Тернера. Ну, потрібно виносити його. Пропускаємо ми. Ой-ой-ой, ногою грає Тернер. Ну і знову диво нас рятує. Закидання вперед. Ойна буде під себе прибирати. Ойна, потрібно йти. В центр віддає Гібс-Вайт. Удар по воротам. Здавалося б, небезпечно, але щось мені підказує, що це було дуже-дуже далеко від воріт. Ну, потрібно все ж таки спробувати виграти. Еланга в ближній кут Аваїні! Як же ж так? Ну знову наприкінці матчу у нас знову 100% шанс, і знову ми його втрачаємо. Остання хвилина вже, останні секунди цього матчу, лунає фінальний свисток. Ну, могли ми тут виривати просто перемогу, вигризати зубами, іклами її. Але, знову марнуємо. 100% шанс. Роздратований Гаррі Магуайр залишає футбольний газон. Ну хоча б одне очко, друзі, ми здобули. Гарначо, друзі, на жаль, вилітає аж на 3 місяці. Друзі, ми трошки піднімаємося в турнірній таблиці. 18 наразі, 5 очок після 8 турів. Переходимо на нову схему 4-4-2. Ми будемо грати, і на нас чекає гра домашня проти Лутона, який йде 19-м. Ну, Лутон ми просто повинні, друзі, перемагати. Склад Лутон Таун гостей на цей матч, друзі: Адебайо, Траурем, Панзу, Реа, Кембл, Гілес, Потс, Бюрке, Ошо, Кабуре та Ше. Ну і ми відтепер будемо грати ось такою формацією, ось таким складом: Шешко, Олаїні, Буфаль, Тюрам, Гібс-Вайт, Джонсон, Ар'є, Скальвіні, Магуайр, Айна, Тернер. Ну і у нас є деякі проблеми, друзі. Ну, по-перше, це те, що у нас не так вже і багато на лівий фланг кого відправити.
Якщо з Буфалем щось станеться, у нас є тільки праві вінгери Еланга та Букарі, але сподіваюся, що з Буфалем все буде добре. Та й якщо що, то Еланга та Букарі змінять його, як то буде потрібно на лівому фланзі атаки. Ну що ж, поїхали, друзі. Минулий матч був, не таким вже й поганим проти сильного противника. Сподіваюся, Лутон ми зможемо здолати. Поки що саме Лутон атакує Скальвіні. Відскакує від м'яча. Передача непогана. Ор'є втрачає свого опонента Жіль. Але Ор'є повертається назад, грає на Авойні. Ну і ми розпочинаємо свою контратаку. Якщо б пройшла ця передача, вискакував би один на один наш форвард. Але потрібно захищатись. Тепер удар по воротам Тернера. Тернер рятує. Магуайр. Повз пробігає Дебаю, як швидко. Не пробиває Дебаю по воротам. Що роблять ці гравці Лутон Тауна? Ор'є, спокійно. Перемагають у цій боротьбі поки що гравці Лутон Тауна. І знову яка передача, який постріл. Адебайо, 1-0, Лутон Таун попереду. Проста комбінація, да навіть не комбінація, друзі. Просто передача вперед, вертикальна, ну який постріл. Панзу знову, немає захисту у нас знову, друзі, це 2-0, це 2-0, Лутон Таун попереду. Ну, це поки що сьогодні найгірша гра. Найслабший противник. Ну просто жах в обороні. Просто як в себе вдома там. Як на тренуванні грають гравці Лутона. Траоре. Другий форвард пробиває. Другий форвард Лутона забиває в цьому матчі. Непогано від Шешко. І потрібна передача. Ось вона, ось така. Цукерочка, Буфаль, давай в ближній кут. Один є. 1-2. Але хто там віддавав? Шешко? Передача була просто ляля. Вже завершальна стадія цієї атаки. Розбирається тут Буфаль. Але яка ж все ж таки, друзі, передача? Ні, це Авоїні віддавав. Подивіться, як він вирізає на Буфаля. Ну, і Буфаль же розбирається. Ай-яй-яй-яй-яй, ще одна непогана передача не проходить, але атака продовжиться. Гіпслайт лунає фінальний, не фінальний, а лише свисток поки що на перерву. 1-2, але ну щось у нашій грі появляється, з'являється. Друзі, є надія, є надія. Ой-ой-ой, помилка від Магуайра, але дограє Гаррі до кінця. Непогано.
Оріє. В центр грає Оріє. Буде підключення. Є підключення, але куди йде передача? Гібс Вайт, спокійно. Ще один пас. Шешко немає простору для удару. Джонсон. Катаємо поки що ми м'яч, але Гібс Вайт все ж таки пробиває. Немає добивання, на жаль. Шешко розвертається. Шешко, бачить він ривок нашого другого форварда. А Войні не обіграв. Все ж таки не обіграв. За Слабка знову передача, але Войні можна робити щось, а Войні одного обіграв, але другий підстрахував. На жаль. Утримує, продовжує утримувати м'яч. Гібс Вайт, Гібс Вайт. Знаходить, можливо, удар Гібс Вайт і пробиває. Ши рятує. Без замін ми граємо цей матч. Кутовий. Засейвили м'яч. Удар Скальвіні. Ор'є, непогано. Джонсон в центр грає. Ор'є на Шешко. Шешко розвертається. Шешко і запускати. Ай, ну і знову за Слабка. Така неакцентована. Дитяча передача вперед. Ну і лунає все ж таки фінальний свисток. Ми все ж таки програємо, друзі, 1-2 дома. І грати ми розпочали тільки після того, як пропустили два голи, якось підзібрались і дуже-дуже непогано грали взагалі у другому таймі. Мало моменти. Більш-менш непогано у захисті, але на початку цього матчу це було просто жалюгідне видовище, наша гра. Ну і ми програємо і йдемо додому із нічим. Не будемо ми дивитись у турнірну таблицю, друзі. Їдемо ми на Енфілд Роуд відразу і будемо намагатись там зачепитись за якісь хоча б очки. Луїс Діас, Гапко, Салах, Тейлор, Родрігес, Макалістер, Робертсон, Матіп, Вірджил Ван Дейк, Олександр Арнольд, Алісон Беккер. Це склад Ліверпуля на цей матч. Не можемо ми зачепитись за м'яч поки що. Луїс Діас дуже небезпечний. Нам показували, що саме він забив там 3 м'ячі в останніх 4 зустрічах чи щось по типу того. Ну і поки що кутовий. Мо Салах на Діаса. Луїс Діас, центр, Тейлор. Ну, всі гравці Ліверпуля дуже небезпечні. Рятує Тернер. Буфаль, підключення Айна. Ну, от зараз би по центру піти, а? Ну є атака, Гібс Вайт. І ще в центр, і забивати, забиває все ж таки Воні. Яка коряга, він просто катить м'яч у ворота, і все ж таки Алісон Беккер пропускає. 1-0, ми попереду. Несподівано, дуже несподівана атака, так, непогано. Один залишається на 11 метрах наш гравець. Ну і просто закатує м'яч під опорну ногу Алісону Беккеру, здається.
В шоці просто Клоп, лютує він. What the fuck, Алісон? Так, але це нам на руку і ще одне небезпечне перехоплення. Шешко. Ой, 2-0 потрібно робити! Не переграє цього разу голкіпера Ліверпуля наш гравець. Луїс Діас йде вперед. Ор'є грає проти нього. Поки що не вдало. Передача на Тейлора. Ух, вибачає нас Тейлор. Передача праворуч. Олександр Арнольд. Ор'є, куди ж ти скидаєш? Тернер рятує! У пожежі одна за другою виникають у нас у штрафному. Робертсон, Луїс Діас. Потрібно накривати його. Повз ворота поки що пробиває Діас. Граємо через фланг знову. Непогано. І запускати! Ну, забивай! Айвані! Вище воріт! Який жах! Як? Просто шок! Девід Моєс? Просто шокований. Ор'є зустрічає Діаса. Ор'є виходить переможцем в цій дуелі. Йде вперед Ор'є. Ой-ой-ой, яка помилка! І потрібно відігравати позаду. Гаррі Магуайр. Магуайр. Спокійно грає маестро. Передача. Тернер на м'ячі. Ні, немає Тернера на м'ячі. Мо Салах під лівою не пробиває Салах проти Магуайра. Не ризикує грати. Комбінують тікі-таку просто гравці Ліверпулю вже в нашому штрафному майданчику. І удар в ближній кут правою ногою від Діаса. Але Тернер несподівано зібрався і почав грати у футбол. Макалістер. Ой-ой-ой, Салах прибирає нашого захисника, потрібно зустрічати знову Тейлор. Тернер надійно, просто як скеля у цьому матчі. Ну, принаймні поки що. А Джонсону потрібно бігти вперед, не встигає за ним Робертсон. Джонсон йде, йде Джонсон вперед, Джонсон віддавати і забивати. Немає удару акцентованого, але атака продовжується. Продовжується атака. Ну, а що це таке? Потрібно боротися за цей м'яч. Непогано. Тюрам, Тюрам, спокійно. Продовжуємо грати. Ліворуч. Айна. Хто допоможе Айні? Ніхто.
Ну і поки що, свисток на перерву. Ну дуже гідно ми граємо на Енфілд Роуд, друзі. Поки що ведемо в рахунку. Так, Ліверпуль має купу моментів, але й ми мали просто мільярд відсотковий шанс, щоб подвоїти рахунок. Ну поки що лише 1-0 гол на рахунку Авоїні. Опа, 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 Айвані, ну що це таке? Ну то б'є, ну куди ти? То б'є за межі стадіону з 2 метрів. То не може добити до воріт. Робертсон, де наш захист? Немає захисту, ну це гол. Ні, стійка, ні, гол, на жаль, Салах. Все ж таки добиває. Все ж таки забиває Ліверпуль. Ну, скільки моментів ми мали. Ми вже мали змогу вести у 3 голи, але даємо Ліверпулю зрівняти. Не встигає знову захист на фланзі. Вибрасується кудись Кальвіні, але проблема не в тому. Проблема в тому, що ніхто не грає на дальній стійці. Ніхто не страхує Тьорнера. Потрібно Магуайру повертатись. Повертається Гаррі і залишити м'яч. Ні. Ой-ой-ой. Кутовий від Ліверпуля, друзі. Ор'є виносить. Повертаємо ми м'яч назад Скальвіні. Тут потрібно обережно грати. Ну хоча б так, хоча б так. Джонсон, запускай, запускай! Ну давай, Айвайні. Є швидкість, є змога відірватись. Є і... Ну куди ж туди? Ау, все ж таки туди, куди потрібно. Хто це? Це, здається, Гібс Вайт. Так, це наша десятка. Ми знову попереду. Ух, друзі, як серце б'ється, а? Невже зможемо? Невже зможемо взяти 3 очки на Енфілд Роуд? Не так багато часу, ми попереду. Гібс Вайт 2-1. Сідаємо в захист. 15 хвилин, ну, плюс 6, щось там додане. Від рефа, але Гакпо, тільки не кажи, що відразу ні, Тьорнер просто. Якщо ми збережемо цей рахунок, повинні будуть розцілувати його просто у роздягальні гравці. Повертатися, повертатися назад. Діас щось там крутить, Скальвіні, ні, не повертатись назад, а відбирати м'яча Джонсон. Пішов сам, просто сам Джонсон, сам. Хорошо, Ліверпуль вже дуже відкрито грає, усі попереду у Ліверпуля. Ну що, віддавати під удари, забивати, ну не так, не п'ятой, що ти робиш, хлопче, звільнити його, вигнати просто з команди за такі паси. Звісно ж, нікого звільняти не будемо, але потрібно повертатись назад і захищатись. Одна з останніх атак Ліверпуля дуже небезпечно!
Тернер просто буфоніще Тернер іще! Що він робить на цих воротах? Яке лайно він робив з початку цього випуску і що він робить у матчі проти Ліверпуля? 2 хвилини до кінця. Ми ведемо на Енфілд Роуд 2-1. Ліверпуль подає кутовий. Елісон Бекер вже у нашому штрафному майданчику. Подача від Макалістера. Гаррі Магуайр, професор виграє цей другий поверх. Потрібно йти вперед, потрібно йти вперед, потрібно пробивати по воротам, але немає удару по воротам. І, можливо, буде удар по нашим воротам. Гаррі Магуайр в центрі поля не зустрічає. Орє! Ну і вже останні не секунди, а ще хвилини. Ну і ще одна атака на Ліверпуль, який вже майже усіма силами там попереду Шешко, Бенджамін. Ну давай, ставиш крапку у цьому матчі! Вбиває Ліверпуль! Шешко на виїзді. Ми беремо ці 3 очки, друзі. 3-1. Ноттінгем Форест. Фу. Дивимось із насолодою просто. Вже відпочиваючи. Вже смакуючи ці неймовірні, найпотрібніші нам зараз 3 очки. Шешко забиває вже вкотре. Мені здається, у нього, мабуть, вже 4, там 5 м'ячів є у цьому сезоні. Все. Фінальний свісток лунає в шоці. Енфілд Роуд в Ліверпулі. Їх улюбленці сьогодні програють аутсайдеру ліги Ноттінгем Форест 3-1. Неймовірна гра, друзі, від нашого голкіпера Тернера. Ну що, йдемо до роздягальні, всі його там цілувати. Ну і дивимось у турнірну таблицю. Ну що ж, друзі, маємо ми 8 очок на своєму рахунку, підіймаємось із зони виліту після цієї неймовірної перемоги на Енфілд Роуд. І давайте подивимося, що там у топі турнірної таблиці. Ліверпуль другий, так, втрачає команда Юргена Клопа найважливі очки. Арсенал перший, Манчестер Юнайтед третій, Фулем несподівано четвертий, ну і Астон Вілла п'ята. І саме із Астон Віллою на нас чекає гра, домашня гра вже на початку наступного випуска, друзі. Ну а зараз прощаємось з вами, друзі. З вас по вподобайки за цю надемоційнішу, неймовірну перемогу на Енфілді. Я майже зірвав собі горло, друзі. Тож сподіваюсь на ваші вподобайки та підписки на канал також. Не забувайте за можливістю матеріально підтримувати Збройні Сили України та багаточисельні волонтерські рухи, на деякі з яких будуть посилання під цим відео. Ну, я же з вами, прощаюсь поки що, але ненадовго. Друзі, скоро побачимось. Все буде Україна!